Так, починаємо. Забираємо. З боку електронного блоку управління забираємо цю кришечку. Так, тут з собою все халумаджа, все. Відсоединяємо кришки. Тут теж оцей. Оцей, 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 оцей. Оцей теж кришки від'єднуємо. Так. Чуть-чуть підправлюся. Так, тепер треба нам витягнути акумулятор. Вкручуємо цю фішку. Акумулятор у нас від'єднаний. Так, і відкручуємо цю фішку. Так, є. Носовочку забираємо. І витягуємо акум. Оп. Оп. Акум треба. Так, акумулятор клеми всі повідчищаємо. І так його і поставимо його на зарядочку. Значить, от один болт тут. Оцю плюсову клему теж відкручуємо. Потім блок, зараз тако ближче покажу. Блок запобіжників і релюшок теж відкручуємо. Ось другий болтик. Так, це понятно. І відкручуємо електронний блок управління оцей. Кришку. І його. Це поки перша стадія. Так. Зараз все поснімаємо, тоді продовжимо. Так, далі. Відтягуємо електронний блок управління. Прямо оця вся параша у нас повинна вилізти. Там є спеціальне таке посадочне місце. Беремо трошки отвертку. Опа. І крутиться. Опа. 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 Так, клеми я з блока не знімаю. А для чого блок треба підважити? Зараз покажу.
О, тут щось самоцяє. Ну ладно. Показую чого. Он болтик на 10. А, це на 13. І зараз присвічу, де ще на 10 є. Он на 10. І два болта на 13. Оцей треба попшикати. Там бачу ржавчина купа. Напевно, що він підржавів. Було таке, що він просто обламався. Ось такий болт цей получився ржавий. А до нього йде маса від електронного блоку управління, от від цієї планочки. Вона переходить вниз, і електронний блок управління через нього йде на масу. Короб витягнеться, зараз покажу. Зразу, щоб було легше витягувати. Оце ось стічна, конденсат стікає, типу як електроліт стікає, трубочка там йде донизу. Я зразу її чик-чик виколупав, бо то, що вона не дає видірнутися. Так, ще що, ага, далі. Чіпляю телефон. Продовжуємо по блоку. Значить, це во. Тут така пластмасова штучка є, забираємо її. Плюсову скинули. Значить, для коробки тут розщолкуємо патрубочок для цього. Ну, дихательна трубка для коробки. Відщолкуємо, бо то, що вона причеплена сюди. Тепер оцей блок треба припіднести. Два блоки тут запобіжників. Їх треба припіднести, зняти от з цього крючка. О. І ось такий його зняти туди, він зіскочить. О. Не зіскочив. Що зачепилося ще? Опа. О, все. От тепер він зіскочив. Там є вусик спеціальний. І тепер блок сюди. Ага, оце вище треба запобіжників треба в бік, щоб витягнути край з-під нього. Так, оп, є. Так, і тут ще одну фігню треба витягнути. Оцей червоний кабель, оцей плюс, здається, на старті йде. Чи на блок погружних. Все, донизу його там пімпочка. От тобі вся петрушка. Догори. Зачепилося. Присвітити треба.
Де ті кабеля пішли щось? Ага, там просто заходить такий ручейок є спеціально для. Не треба вищелкнути просто звідти. Де ти там, ёлки-палки? А, там кабеля прищелкнуті. Хорошо. Зараз ті кабеля відщелкнемо. Так. От. Що було? От тут на цій дирочці оцей кабельок защелкнутий був. Все на все. Ось така петрушка, короче. А за масу я показував. Ух ти, йо, скільки тут болота. Зараз я знімлю телефон. Так, ось наша дирочка. Перевертаємо. Короб перевертаємо. І от виходить маса через планку. Ось планка йде доверху, де кріпиться акумулятор. Ось вона переходить, переходить, переходить на кріплення акумулятора. А другою стороною ось, маса акумулятора доповнююча. Дополнительно. І от така у нас тут получилася байда. Щось я бачу тут. Ніби цілі всі. На штекера блока. Просто пилюки куча. Це все ми видуємо, звісно. От наш блок. А оце во зараза, оце во пімпочка, оце во металева. Вона повинна заходити, вон там є потай, оце ви потай. Того вона так типа сідає так. Чекай, зараз покажу, як що воно. А, не тут воно заходить, воно на коробі заходить, да. На коробі є потай спеціально під нього. Я думаю, що так защелкується. Да, на коробі.